Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний пилосос Baseus. Це ідеальна річ для вашого авто, він потужний, а також компактний, завдяки чому він не займатиме багато місця. Акумулятор працює до сорока п'яти хвилин в залежності від потужності всмоктування. Ви зможете їм керувати буквально однією кнопкою. Він також оснащений світлодіодним ліхтариком для освітлення щілин. Має елегантний та компактний дизайн, що робить бездротовий акумуляторний пилосос більш практичним у використанні. Оснащений спеціальним світловим індикатором, який проінформує вас, коли потрібно поставити пилосос на зарядку.